Ще одним досить яскравим прикладом приведу поєднання в одязі білого та червоного. І це, здавалось би, теж досить розповсюджене поєднання, яке ми можемо досить часто зустріти та використовувати. Але з точки зору компасу гармонія та з точки зору енергетичної складової стихій, до яких відносяться ці кольори, це теж абсолютно несумісне та негармонійне поєднання. І ось чому. Червоний колір – це прояв стихії вогню, а білий колір, чи горошки, наприклад, це прояв стихії металу. А як ми знаємо, під дією вогню метал видозмінюється та плавиться, і це дві абсолютно несумісні та дві конфліктні стихії. То що, виходить, червоне з білим теж не можна поєднувати? Можна. Але ми також скористаємось порадами компасу гармонія та подивимось, що між стихією металу та стихією вогню існують дві проміжні стихії – це стихія вода та стихія дерево. Додавши до образу якісь елементи, кольори чи форми цих двох стихій, таким чином ми поєднаємо дві несумісні стихії двома проміжними. І так у нас вийде знову гармонійний ланцюжок стихій, які по черзі одна одну народжують, підтримують та посилюють одна одну. Стихія металу дає життя стихії вода, стихія вода дає життя стихії дерево, а дерево народжує стихію вогонь. Йдемо далі. Червоний та чорний теж досить популярне поєднання кольорів в одязі. І що, теж не можна одягати? Можна. Але це теж прояви двох негармонійних стихій між собою. Чорний – це стихія вода, та червоний – це стихія вогонь. І як нам відомо, вода завжди гасить будь-які прояви стихії вогню. То що, чорне з червоним теж не можна? Повертаємось до компасу гармонії, дивимось, що між стихією вода та між стихією вогонь стоїть стихія дерево. І додавши до образу кольори чи форму стихії дерево, таким чином ми це поєднання зробимо гармонійним. Стихія вода дає життя стихії дерево, а стихія дерево, в свою чергу, народжує стихію вогню. Таким чином ми досягнемо гармонійного образу.